Доброго вечора. Ми продовжуємо з вами читати книгу «Веселі пригоди Кицика та Мицика». Тітонька Марина приносить подарунок. Учора тітонька Марина обіцяла розцілувати того, хто виручить її брата. Я не полюбляю ніжностей, але заради дружби і спокою я б їй це дозволив. Проте тітонька Марина вранці навіть не подивилася у мій бік. Вона схопила велику сумку і кудись поїхала. А Петрик не втримався і все мені розпатякав. Він бігав по кімнаті і радісно кричав: «Ого, у нас буде сибірський кіт! Мама зараз принесе чудового кота!» Я відразу здогадався, що це і є мій подарунок. Тітонька Марина дотримала свого слова. Ой, здається, дзвонять. Хтось прийшов. Еге ж, це вона, тітонька Марина, з подарунком. Що ж я стою? Треба щось робити. Я знаю, що. Я візьму і сховаюся в свою нірку. Коли приносять подарунки, всі біжать зустрічати, а мене не буде. Петрик і тітонька Марина почнуть дивуватися, шукати і питати, де він, де він? А я визирну з нірки і скажу: «Здрастуйте, я тут, я пожартував». І всім стане дуже весело. Ну, а там побачимо, сидіти ще в нірці чи виходити. Вибачте, побіжу. І, будь ласка, не ображайтеся на мене. Живі будемо, побачимося. Не знаю тільки де, а поки на все добре. До скорої зустрічі. Мицик і Кицик. Ще раз вітаю. Яка приємна зустріч. А я вже думав, більше не побачимося. Що ж, ви знову не туди дивитеся? Це слон. А я тут, унизу, біля мавпиної клітки. Пам'ятаєте, ми з вами познайомилися у тітоньки Марини. Давно це було, багато крупи з того часу просипалося. От вже дійсно й не знаєш, де зустрінеш старих друзів. Правду кажуть, що всі дороги ведуть до цирку.
А як ви дізналися, що я тепер виступаю в цирку? Ах, ви просто прийшли на екскурсію. Це правильно. До нас у цирковій стайні кожного дня приходять і дорослі, і діти. Звірі люблять дивитися на різні екскурсії. Це місце по-старому називається стайні, а я живу тут неподалік. А тут поруч різні звірі, усі, які виступають у цирку. Ось, наприклад, вчений гусак, а це ведмідь Клишоногенко, а це наш директор Кузьма Іванович, а це дресирований цап Бодай, а це приборкувачка левів та тигрів, тітонька Батігнюк. Ми вже з нею одного разу виступали, а це її леви. Вам дуже пощастило, що ми зустрілися знову. Тепер по знайомству ви отримаєте в цирку найкращі місця під стільцями першого ряду. Ви питаєте, як я сюди потрапив? О, це така непроста історія. Я тепер же не той Мицик, що колись, інший. З того часу багато чого трапилося. Як кажуть, не все котові масниця, не все мишкам пампушки. Так, я маю тепер багато клопоту. Я тут не один. Зі мною ще дехто. Хочете знати, як це сталося? Будь ласка. До початку вистави часу ще багато. Встигну вам розповісти. І насамперед про те, як я познайомився з подарунком тітоньки Марини. Ви, звичайно, пам'ятаєте, чим скінчилась минула історія. Так от, коли тітонька Марина принесла мені у подарунок сибірського кота, я залишався у своїй нірці. Не хотів, щоб мене вважали жадібним. Але тітонька Марина і Петрик про мене раптом забули. Вони стали носитися з цим подарунком по кімнаті і говорити про нього різні приємні речі. Ах, які у нас оксамитові вушка, муркотіла тітонька Марина. А Петрик додав: і вуса. Ах, які у нас біленькі зубки. А Петрик додавав: і хвіст.
Ах, які у нас чудові кіхтики! А Петрик додавав: і очі. З цих розмов я зрозумів, що мені дістався дуже гарний екземпляр. З зубами, кігтями, очима, і я повинен сам скоріше на нього подивитися. Коли тітонька Марина і Петрик пішли, я тихесенько висунувся з нірки і одразу все побачив. Мій милий, хороший подаруночок сидів під обіднім столом і світив своїми зеленими очиськами. Він був дуже сибірський, дуже поважний, і на шиї у нього був шовковий бант. Як же я у своєму сірому вигляді з'явлюся перед таким чепуруном, подумав я і відразу згадав про тітоньку Марину. Вона завжди до приходу гостей наводила красу, малювала собі рожеві щоки, білий ніс і чорні брови. Я вирішив теж стати гарним і швидко видерся на туалетний столик тітоньки Марини. Виявляється, вона і тут про мене подбала. Виставила різні парфуми, помади, туш, а пудреницю навіть було розкрито, і в неї покладено м'яку пуховку. Але найбільше мене потішив мій власний живий портрет. Він стояв прямо переді мною і робив те саме, що й я. Махав хвостом, умивався, обнюхував усе навколо. Я спершу подумав, що це інше мишеня. Але коли торкнув його лапою, зрозумів, що це скло. Тут я ще раз переконався, що тітонька Марина мене дуже любить, тому що інакше вона не стала б виставляти мій портрет на найвиднішому місці. Я хвилинку помилувався собою і взявся до діла. Насамперед я чорною тушшю пофарбував вуса, і вони відразу стали сторчма, як годиться. Потім я почав пахтитися парфумами під назвою «Вінова дама». Але сталася неприємність. Уся дама вилилася на мене, і я мало не задихнувся від її аромату. Тоді я швидше почав пудритися. Двічі сунув ніс у коробочку і подивився на свій живий портрет. Ніякого ефекту, пудри навіть не видно.
Ех, було б гарно, якби ніс у мене був великим, як у тітоньки Марини, помріяв я. Але ж ви знаєте, який він у мене, менший за сірникову голівку. Довелося пудритися цілком. Я заліз у пудреницю і скупався. Вийшло прегарно. Я навіть подумав тоді, якби коробочка від пудри була завбільшки за ванну, тітонька Марина теж пудрилася б цілком. Тепер я був дуже схожий на білого ведмедя. Я навіть тихенько рикнув для поважності й пішов знайомитись. По дорозі я так розмріявся про свою красу, що не помітив, як підкопи, як підкотився під самий ніс дорогого подаруночка. І тут сталося лихо. Очі кота стали, як дві столові ложки. Він увесь затремтів, затиснув лапами ніс і зашепотів. Фи-фи, який дух! Потім став на задні лапи, охнув і впав на спину. Впав і не дихає. Я до нього: ну, голубчику, ну, малесенький, ну, котику мій, не бійся, я тебе не з'їм, я за тебе заступатимуся. Пізно, вуса вже не ворушилися, помер, від страху помер. Ех, дурна моя голова, дурний хвіст, став я сам про себе так казати. Як же я відразу не подумав, що таке може трапитися? Вже ж яка тітонька Марина велика, та й та, побачивши мене, завжди непритомніє. Горе, горе, що ж тепер скаже тітонька Марина? Вона ніколи мені цього не пробачить. На сьогодні це все.